Печінка не болить. Коли бачимо порушення функції печінки по біохімічних результатах лабораторних обстежень і кажемо пацієнту, у вас є проблеми з печінкою. А в зворотню відповідь чуємо, але вона мене не болить, я не відчуваю її болю. Чому ж так? Печінка не болить, тому що вона не має болевих рецепторів, так як шкіра, чи м'язева тканина, чи ж інші органи. Біль же може виникати при розтягненні капсули печінки. Печінка вкрита тоненькою гліозною капсулою, яка вже містить нервові рецептори. Але ця біль може виникати, коли капсула розтягується. Таке явище спостерігається при набряку та запаленні тканини. А це виникає вже в досить таких пізніх стадіях розвитку ураження печінки, при фібротичних її змінах, при цирозі печінки чи важких гепатитах. Тому частішим явищем болевого відчуття в ділянці правого підребер'я це є проекція болю з іншого органу. Здебільшого це, власне, жовчного міхура, дванадцятипалої кишки, підшлункової залози або ж шлунка. Коли відчувається постійний дискомфорт в ділянці правого підребер'я, це вже перший дзвіночок, що щось не так. Але потрібно розуміти, що печінка про себе не дає чути болевим відчуттям, і її зміни вже починають бути відмітними на прогресуючих стадіях ураження органу.
Дякую за підписку на мій канал.